триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день двісті десятий. Підготуйтеся до шторму. Ви знаєте, що є Багамські острови? І там дуже часто виникають шторми. От може бути так: штиль, спокій. Уявіть собі команду риболовок, рибо, рибалок, які випливають в океан, тому що це океан, для того, щоб рибу ловити. Так? Рибу ловити. Це п'ятнадцять десь кілометрів від берега. І це свідки свідчать, вони кажуть, ми риболовимо, все нормально, раптом ми бачимо, що надвигається шторм. Він наступає дуже швидко, каже, раптово. Ніщо не передбачало, що буде він, але от раптом вся поверхня води починає змінюватись. І тут, каже, кожен має чітко виконати поставлену перед ним задачу. Хтось пірнає глибоко для того, щоб якорем зачепитися за скелю. Чим глибше пірнути і цю лодку причепити якором до, до скелі. Хтось бистренько, швидесенько причеплює або прив'язує все цінне до бортів лодки або катера. І кожен знає, що тут не можна прогавити час. Треба швидко зробити. Після того, каже, ми всі знали, нам треба хвилин п'ятнадцять-двадцять перечекати цей шторм. Тобто тримаючись за лодку, або пірнаючи, або тримаючись за скелю. Тобто кожен із нас розумів п'ятнадцять-двадцять хвилин. І раптом, як ця буря або шторм приходить, так він швидко і затихав. І знову штиль. Але, каже, кожен рибалка, він знав, після шторму такий улов риби, який і не снився. Тому що штормом прибивало дуже багато риби. І ми, каже, приходили уже на берег, поверталися на берег багатими. Знаєте, цей приклад, він багато в чому вчить і нас. В нашому житті шторми приходять дуже раптово. Ніхто ж не очікує шторму або бурі. Він накидається раптово, і тут все залежить від нашої підготовки. Якщо скелею або якорем мого життя є Ісус Христос, якщо я не ігнорувала Його попереджень і працювала над характером, якщо у мене дійсно є цінності, і я їх бережу в своєму житті, я протримаюся цей короткий проміжок часу для того, щоб не знищитися, не померти, але вижити. І кожен із цих штормів приганяє в моє життя безліч так званої риби. Це означає, що улов буде великий, тому що кожний болісний момент він дає шикарний життєвий досвід і робить мене сильнішою. Він робить вас сильнішими. Тому це приносить таку втіху, що Божі обітниці, Вони завжди виконуються. А одна із них говорить: все видиме, земне, тимчасове, а все невидиме – вічне.